Активна, талановита, креативна учнівська молодь в останні 10 років стала для Кривого Рогу джерелом натхнення і соціально важливих ідей, втілення яких у безлічі проєктів дало значний поштовх волонтерській, просвітницькій та інтелектуальній діяльності серед юнацтва. Все це стало можливим завдяки грамотно організованій роботі міської організації дитячих об'єднань, що відзначила свій ювілей двохденним форумом у таборі «Сонячний».
Я хочу подякувати вам за все те, що ви робите, що ви ініціюєте, за ваші благодійні марафони, які допомогли спасти не одне життя, за те, що ви допомагаєте бійцям АТО, за те, що ви розчищаєте чагарники і розчищаєте береги річок, за те, що ви проводите велику роботу з флешмобів, за те, що ви є переможцями багатьох олімпіад, конкурсів, за те, що ви ведете за собою творчих, небайдужих молодих людей.
Учнівська молодь за роки існування організації проявила себе настільки відповідально і креативно, що була залучена міським головою до реалізації проекту «Нова генерація». Цей проект передбачений стратегічним планом розвитку міста. Всебічна підтримка міської влади зробила можливим не лише корисний відпочинок 115 лідерів шкільного самоврядування з усіх районів Кривого Рогу, а й впровадження всіх проєктів організації.
Міськвиконком постійно підтримує діяльність учнівського самоврядування в нашому місті. Зараз ми тут, у дитячому таборі «Сонячний», аби відсвяткувати та провести весело та з користю ці 2 дні.
У всіх районах активні школярі організовують різноманітні акції, тренінги і семінари, благодійні ярмарки і концерти. Міська організація дитячих об'єднань за поточний рік провадила чимало проєктів різних напрямів, але так чи інше спрямованих на підвищення рівня відповідальності, самосвідомості та патріотичного духу молоді.
Яскравим прикладом цього є проект «Цінуй українське разом з нами», який ми реалізовували під час цього року і який був реалізований п'ятьма напрямками. Перший із напрямків – проведення масових флешмобів під гаслом «З Україною в серці». Є акція «Дарую Петриківку, дарую вишиванку за українську забавлянку». Ми проводили мультиквести під назвою «Ми єдині».
139 шкільних організацій, майже 40 тисяч учнів, екологи-натуралісти, туристи-пошуковці, краєзнавці, волонтери, творчо обдаровані діти. МАДО об'єднала майбутніх лідерів міста і країни.
Работа в детских объединениях, активная жизненная позиция, она действительно для каждого ребенка лично очень полезна и нужна. Ну, это как бы первое. Второе, то, что мы объединились 10 лет назад, все районные детские объединения, это дало нам силу, это дало нам, ну, широкую палитру, скажем так, интересных идей, интересных мнений, интересных мероприятий. И вот те мероприятия, которые уже воплощены в жизнь за 10 лет, ну, это очень весомо.
За 10 років існування нашої міської асоціації дитячих об'єднань 14 лідерів учнівського самоврядування були удостоєні відзнаки Криворізького міського голови для обдарованих дітей та молоді. 32 стали лауреатами міської премії «Обдаровані діти. Надія Криворіжжя». Лідерський досвід лідерів нашого міста було визнано кращим на всеукраїнському та обласному рівнях.
І тому вже третій рік поспіль лідери нашого міста представляють не лише місто Кривий Ріг, а й всю Дніпропетровську область на всеукраїнському лідері у місті Київ.
Подібний форум не просто святкова розвага для школярів-лідерів, а й поштовх до створення нових самобутніх ідей та втілення їх у життя. Насичена дводенна програма багата не лише на розважальні квести та ігри, а й на просвітницькі заходи, спрямовані на виховання майбутніх лідерів творчої та інтелектуальної еліти Криворіжжя. Тож зустріч активних школярів – це наочна демонстрація девізу організації «Спілкування заради єднання, єднання заради зростання».